Так, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, знову territorial io. Хочу ще раз пограти. Вчора вийшло відео, я не знаю, як ви його подивились хорошо чи ні. Але сподіваюсь, вам зайде. Давайте знову. Майже Микита назовусь, і колір на цей раз. Давайте білий оберу. Я до цього чорним грав, тепер повністю білим. Погнали, і на цей раз я не хочу заходити в командний режим, бо це занадто сильно залежить від інших людей. Королівська битва, хочу, щоб це від мене більше залежало. Тому погнали. Так, і ой, а чомусь я завантажився і мені одразу дали місце, де я знаходжусь. Окей. Я зараз хочу змінити тактику, як на початку. Розширяюсь я. Я буду 25% ставити, і як тільки моя сила стає червоною, я 25% зливаю на розширення. Хочу ось таким принципом розширятись. Зараз воно стане червоним, і я розширюсь. Давай, ставай червоним. Скільки сил треба, щоб ти став червоним? Ну, дай мені червоний колір. О, все, можна розширятись. І давайте сюди ще також 25 сили відлью відсотків. І на цього 25% також можна. Ось ще раз. І сюди, і сюди, і сюди. Ой. Хм. Хм-хм-хм. Виглядає ось ця тактика з 25% не такою ж поганою. Не такою вже і поганою. Що все ще ось так по половині розширятись, а потім вливати все дуже сильно кудись, мені все одно більше подобається. Коротше, спочатку по половині розширятись, а потім це така тактика мені більше подобається. Так. По-хорошому зараз назбирати до червоного і піти на плеєра, але плеєр вже занадто сильно, я пропустив свою можливість. Але на плеєра погана ідея була розширятись, бо поруч є доза, який сам би на мене пішов тоді, якщо б я занадто активно на плеєра розширявся. Коротше, ні, ось ця 25% тактика така собі, мені не подобається. О, давайте допоможемо плеєра розбирати. Ой-ой-ой, хорошо. Чому ти мене атакуєш? На тебе почав раніше ось цей нападати зелений, атакуй на нього. Ой, є, плеєра я зараз сам з'їм. Але треба дуже обережним з цим бути. Дуже обережним. Давай ще 10%. Красиво, красиво. І все, добиваємо зараз. Є, прекрасно. Тепер треба дуже обережним бути, дуже обережним. Окей, я просто сиджу на місці. Просто збираю силу, бо якщо я зараз почну розширятись на ось цього тачмі. Коротше, я почекаю, поки доза почне на нього розширятись. І тоді я також на нього піду розширятись. На. Я там ось цьому відправив мир. Я думаю, доза рано чи пізно піде на тачмі. Ось цього. А тачмі равно єй. Ой, треба тоді вбити його. <laughs> О! Доза також його атакує. Блін, але я все ще не на червоній силі. На дозу тепер піти. Зараз давайте хтось ще також має дозу атакувати. Не тільки я. Ось зараз дуже хорошо катка йде, бо ми набираємо сили. Я навіть не на червоній. Зараз почекаю червону і почну ще підзливати дозу. Як тільки я піду на дозу, всі інші також поліються на нього. Блін, на цього піти б ще. Але тоді доза мене в спину вдарить, якщо я на Слейзокс піду. Але якщо він посипеться, то я піду на нього обов'язково. Давайте почекаємо, подивимось. Або доза, або Слейзокс, і мені. Я зараз в дуже хорошій позиції. Окей, на дозу не йду. Ой, на Слейзокс. Окей, давайте просто почекаємо поки що.
Він дуже хороша катка, зараз йде дуже хорошо. Але мені. О, нормально. Все, якщо на нього пішли, то я також піду зі спини. Ось так потрохи поступово роз'їмся. Так, тільки коли я на червоній силі. Тільки коли в мене прям достатньо сили, щоб не думаючи розширятись. Ой, як хорошо, як зараз хорошо. Ой, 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 ой. Так, є цей мільйон і цей мільйон. Так, доза. Треба почекати, поки хтось буде вливатись в дозу. Або в когось з цих двох. Або самому розширятись потрохи в дозу. Так, прийняти, прийняти, плюс два союзи. Тоді все, вливаюсь в дозу, якщо в мене там, типу, союзи. Я сподіваюся, ніхто з них не порушить союз. А сам я дуже непоганий по силі. Я четверте місце по силі загальній. Але треба бути загалом дуже обережним. Вперед. Потрохи заливаю дозу. Головне, щоб доза мене не злив, не вирішив скинути повністю сили на мене. Бо вони моментами люблять так робити. На ось так і ще раз все. Добиваємо дозу. Але на мене навряд чи хтось з них піде, бо я достатньо сильний. О, і в плеєра дозабирати. Все прекрасно. Так, я достатньо сильний, щоб не боятись інших. Можна теоретично на Туран піти, бо він слабкий. Або на Одіна піти. Або почекати, поки хтось на когось піде, і буду обережним. Давайте почекаю, прям коли в мене максимум сили буде. Коли прям навіть зростати не буде. Хоча Одін виглядає як дуже слабкий. О, як хорошо по Одіну йти. Так, ой, як хорошо, слухайте. Він слабкий. Одін. Як на своїй території, в нього дуже маленька сила. Він мене, типу, контратакує. Вперед. Так, окей, зараз треба трохи відпочити, трохи підзбиратись. О, він вирішив мене зливатись. Окей. Та ну, через це ці. Коротше, Одін, все, я програв. Дарма я пішов на Одіна, бо всі інші побачили мою слабкість. Одін вирішив в мене злитись, і через це почали всі інші в мене зливатись. Це жахливо, це дуже погано. Мені здається, так, я програв. Да, вони зараз льються в мене усіма силами. Блін, а на таких хороших позиціях вже був. Та все, я злитий. Дивіться, зараз ще і Туран. Туран на мене, скоріш за все, почне зливатись, і всі інші. Чи ні? Ех, Тісса. Зрадник. Неприємно, дуже неприємно. Сам винен. В якомусь сенсі я сам винен. Занадто активно почав йти вперед. Треба було все ж таки чекати. З третього на сьоме місце мене скинули. О, тепер союз кидає. Який же ліцемір? Ой, хто на мене рожевий злився. Ну все, вони зараз зливати мене будуть. Давайте зіпсуємо гру Тіззя. Я все одно не витягну вже. На. Все. Просто зробив, щоб зіпсувати гру. Можу собі дозволити. Та нас там вже все одно злили. Я так ненавиджу, коли хтось зі мною так робить. Блін, я сам винен, окей. Хоча, насправді кажучи, можна теоретично було б продовжити, але я не люблю, коли мене так сильно відкидують. Так, спроба номер 2 готова. Королівська битва ще раз. Я не здаюсь. Я маю витащити. Маю. Ой, мене знову одразу кинули. Я думав, окей. Я думав, я маю обрати місце. Так, давайте. Чекаю 500 і буду розширятись. Далі почекаю 1000, буду розширятись. Ой, а нащо він мене атакує? Це дуже тупа ідея атакувати мене, коли він може розширятись нормально.
Ой, так мене дратує, і це ж гравець. Нащо мені псувати гру? Собі зіпсував і мені зіпсував. Прекрасно, обожнюю, коли так роблять. Просто не дав мені розширитись, і через це мені просто, ну, фактично просто зіпсував мені гру. Дякую. Просто я просто так ненавиджу, коли так роблять. Типу я через це не зміг на початку розширитись нормально. Окей, я ще знайду. Я ще якось витягну. Це ще не все потеряне. Але треба бути дуже обережним. Напевно, зараз буде можливість ось тут цього побити. Ні. Він як неприємно, і просто якийсь тупий гравець собі гру зіпсував і мені гру зіпсував. Знову ж ненавиджу, коли так роблять. Так, прийняти, тоді буду на цього атакувати. 50 своєї сили в нього зілью. Так стоп, що? 50 сили так мало нанесло йому дамагу? Чому? І насправді так не хочеться цю катку продовжувати, тому просто зільюсь. А мені навіть не дають нормально злитись. Я думав, 100. Чому я його... Що він робить? Коротше, все, окей. Ще раз. Так, окей, потроху розширяюсь, буду, типу, в Туреччині почали. Ну ні, я тут перемагав. Я вже перемагав, просто тут треба розуміти ось цей баланс, який я, як ви бачите, не до кінця розумію. Але тут, в принципі, я розширяюсь, розширяюсь. Так, давайте все. Останнє, напевно, це останнє вже розширення. Далі треба інших атакувати буде. Ну що, ставимо 5% і виносимо інших. Так, ось тут країнка, тут ось ти слабкий відносно. Можна потрохи тебе розбирати. Мало сил на таку кількість провінцій. Ще мені покращення відносин пропонує. О, ось, блін. А ну-ка, дайте мені встигнути сюди піти. На цього. О. Він в мене злився, як я ненавиджу, коли так роблять. Тебе атакують інші, а ти зливаєшся в мене. Фу. Фу таким бути. Так, там хтось альянс пропонує. Сюди. Я зможу висадитись? Все вперед. Ні-ні-ні. Встигнути висадитись, пливи швидше. Ні. Ні. О, ось цей. Все, погнали. Добиваємо. Давай, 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 давай. Є. Я отримав вихід до цього. Потроху буду його відбивати. Блін, окей. Якось. О, дякую. А почому? Як мене дратує? Нащо він по ітогу в мене злився? Знову ж, я витратив купу військ на те, щоб його захопити, по ітогу він злився в мене, і всі інші пішли його захоплювати. Ось в цьому також прикол, ось цей баланс треба просто чекати і дивитися, що роблять інші. Це також неймовірно важливо. Я ось поспішив, не подивився, що роблять інші, по ітогу... Блін, мені хоча б ось цю провінцію, щоб я міг висадитись в цього, в якого 100 тисяч. Всього 100 тисяч сили. Короче, зараз я сам винен. Ось цей Окс, він просто сидів, качав силу до максимуму. Давайте допомагати йому потрохи зливати Сендра Фолок. Ось коли в мене максимум збирається, зливаю його потрохи. Ні, але дуже погано, що Атаман Імпейр зараз, Empire, буде затиснутий мною, бо в такому випадку я чисто... О, погнали, зараз добиваємо. Прекрасно, дуже красиво. Бо Атаман Емпайр чисто на мене буде агритись тепер. Я як його основний противник буду. Давайте на цього, в мене максимум сили. Ой, як красиво, бо все, я зараз показав всім, що його можна капати. Зараз всі на нього будуть йти.
Ой, я не такий слабкий. Ні, я слабкий. Але не такий, який би міг бути. Ну, все так, як я і казав, Ottoman Empire по ітогу в мене зливається. Я програв, бо мене просто зараз Ottoman Empire буде підбивати. Бо я єдиний, кого він може атакувати, а мене багато хто може атакувати. Ось тому той прикол бути, до речі, на краю. Ну, все так, мене злили. Я знову програв, ну ні. Ну, все, я серед трьох сильних країн. Зараз достатньо одній з них проявити ініціативу. І мене зільють. Знову ж, так, Окс зараз проявить ініціативу, далі Атаман піде, Тінгіріус піде, все, коротше, мене злили. Я посеред сильних країн. Та давайте вже добивайте мене. Так, ось, погнали. Да. Зіпсую тобі життя. Ottoman Empire, зрадник, зрадник вдарив в спину. <laughs> Так, ще раз. Я не здамся, давайте ще одна спроба, ще одна спроба. Ой. Тут, здається, це якийсь режим, в якому ти не обираєш, де спавнитись. Розширяюсь. Цікаво, наскільки я ще зможу розширитись. Давайте. Останні 3000 вкачу, а далі буду качатись на наступ інших. Так. Одного зливають. Сюди піду. Слабкий бот. Теоретично цього потім можна буде допомогти підзлити. Давайте, окей. Що вже всі це роблять. Ні, не даємо, я не хочу. Не хочу віддавати все іншим. О, це бот. Я не знав, що тут боти є ще. Окей. Погнали. Поруч є сусіди, які посильніші за мене, звісно. Неприємно. Ой, так, продовжуємо на цього давити. А то я так втрачу його. Я не хочу його втрачати. Він має бути моїм. Але тут проблема в тому, що є ось цей 400 тисяч, він на мене може піти в будь-який момент. Поки я тут розширяюсь. Так, висаджусь на острівець. Це окей, окей. Зараз треба бути дуже обережним. Є ось цей чорний, який дуже слабкий. Ну окей, він сам на мене напав. Сам на мене висадився. Ні, але ось цей 900 тисяч дуже слабкий. Я зараз занадто підбив себе. <laughs> Не хочу мені союз. Ні. Ні. А чому ніхто не атакує? О, його атакують вже. Прекрасно. Цікаво, що з цього вийде. О, є, на нього ще один пішов. Ще одна країна пішла. Давайте повисаджуємось на його острівці. Є. І сюди підвисаджусь все. Ні, цей почав в мене зливатись, все, мене злили. Ну да, я занадто агресивно розширявся. Що за Наполеон? О, можна зараз Наполеона захопити, і я виживу в цьому. Тут. Ой, прийняти. Фредонія. Я ще живий, мене ще 400 тисяч. А, нормально. Я ще навіть живий. І досить хорошо живий. Могло бути і гірше. Якщо б вони ще не почали в мене зливатись. О, ось цей, все. Зараз цього зільють. Куди ось цей в мене зливається, я не розумію. Ти слабкий. Ну да, йому просто нема в кого зливатись, бо через це він в мене зливається. Це прям дратує. Ти ж слабше за мене відчутно. Коротше, це також програна катка, я занадто посеред всіх інших. Через те, що цей в мене зливається, він може зробити мені прям справжні проблеми. О, погнали! Допоможемо його підбити. Блін, по ітогу я тільки втратив свої провінції, як неприємно. Блін, є ось цей плеєр 105, він дуже слабкий, як на своїй території.
Але проявляти ініціативу зараз зарано. Треба або на фланч, або на плеєра 105 піти. Але я почекаю, поки хтось інший проявить ініціативу. Бо я в дуже небезпечному стані. Бо Deutschland, скоріш за все, мене буде атакувати. І Фрідонія може величезний шанс, що буде мене атакувати. Тому краще зараз перепочити. Є фланч. Треба почекати, поки фланч будуть атакувати, і плеєра 105. А вони також слабкі. Ні, замість. Ну, те, що і сказав, Deutschland мене буде атакувати. І по ітогу і плеєр 105 мене атакує. Дякую. Мене злили. Ну так, мені на початку знову ж не пощастило. В мене зливався один гравець. Як несправедливо, як нечесно. Ну все, програли і програли, з ким не буває. Ще раз. Я не здамся. Вперед. Я один раз перемагав. Ну просто тут занадто сильно впливає, пощастить тобі чи ні. Ось знову, тут мене заспавнили посеред інших гравців. Якщо б заспавнили десь тут посередині. Ось чому ось цей гравець одразу почав мене атакувати замість того, щоб розширятись. Це так тупо, він просто і себе, і мене по ітогу злив. І собі зіпсував гру, і мені. Ну прекрасно, окей. Я просто всі свої сили в нього вкину. Просто як мене дратує, коли так роблять. Ну, типу, він просто зіпсував і мені, і собі гру. Ну, типу, по ітогу його нема, бо його злили через те, що він замість того, щоб розширяти пусті землі, атакував мене, але по ітогу він і мені зіпсував гру. Бо я через нього не зміг розширитись в пусті землі. Просто дякую. Мене зільють, я занадто слабкий тут. На мене зараз Араб Юніон піде. Або будь-хто інший. Ну це просто. Я не розумію, нащо так робити. Ти просто заходиш, щоб зіпсувати іншому гравцю гру. Це тупо. О. Все, по ітогу в мене зливаються інші. Прекрасно. Ну, так я і казав. Я просто зараз на плеєра 806 піду. Ну, блін, що це? Як це назвати? Це вже другий раз в мене. Ні, давайте ще разок. Типу, я ненавиджу, коли так роблять. Вони просто, ну, замість того, щоб розширятись, що, в принципі, необхідно робити, ти зливаєшся просто в мене. Як тут. О! Знову посеред купи інших гравців. Блін, я хочу, щоб пощастило як іншим, які просто посеред пустоти спавняться, і їм ніхто не заважає. Да, по ітогу тут я серед інших гравців, які також не дурні і нормально розширяються. Так, стоп. А, все нормально. Мені здалося. Ех, ех, о, блін. Прогавив можливість атакувати. Давай ти слабкий. О, ось цей білий слабкий дуже. Як на свою кількість провінцій. Дуже слабкий. Треба його підбивати. Є, дуже красиво все. Непогано, непогано. Я явно не найслабший тут. Ще ось цей, який на свою кількість провінцій дуже слабкий. Його також попідбиваємо. І я один з найсильніших. Ось тут навколо. Чекаю, поки хтось когось буде зливати. Будемо розширятись. По-хорошому зараз пройтись на південь і знести всіх. Ой, щось тут всі зливаються занадто сильно. Я не встигаю. Дайте мені ж також щось забрати. Ні.
Окей. Головне, що я не найслабший тут. Так, я також тут трохи під'їв. Треба допомогти ось цього рознести. Давайте, давайте, давайте. Я також хочу до цього піру приєднатись. Зі мною поділитися. Ні. Непогано. Непогано. Знову ж, я восьме місце. О! І ось до цього піру також хочу приєднатись. Вперед. Доїдаємо його. Сьоме місце дуже непогано. Давайте потрохи з'їдати. Ну ні, чому він по ітогу в мене злився? Як мене дратує? <laughs> Хоча я і сам так час від часу роблю. О, цього також треба під'їдати. Зі мною поділіться. Можливо, я моментами занадто обережничаю. Через це багато зливає сил, при цьому не сильно розширяючись. Можливо. Ой, як хорошо прийняти вимоги. Ось цього почали зливати, але я б такий зараз, щоб тепер відпочити і підзбирати сили. Насправді кажучи, винести Альберт, це було б прекрасно, і я б тут буду просто перше місце тоді. Ось це дуже хороша катка, вона може дуже хорошо закінчитись, тому що Туран, скоріш за все, піде на когось з них. Спейн також є кому розширятись, але якщо на мене підуть, то буде дуже неприємно. Але Альберт вище за мене, він п'яте місце по силі. Це ж треба, щоб Мац активно почав його атакувати в якийсь момент. Блін, всі почали розширятись, але я б насправді так кажучи, що сюди висадився. Дайте, дайте, <laughs> ні, я не встиг висадитись. Блін, sorry, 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 sorry. О, ні, не sorry. На Маца дуже непогано було б розширятись, він відносно слабкий. І на Спейн, є, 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 давайте. А, ой, я не хотів Спейн. Sorry. Окей, він там злився, щоб мене вичавити. Так, окей, я трохи відпочину. Зараз краще відпочити. Я не до кінця розумію, що тут відбувається. А, ні. Матац також там відбувається. Ну, зараз подивимось. Краще б Альберта витіснили. Ну ні, це також програшна катка. Я тут не переможу. Було б прикольно, якщо б Спейн злили. Іспанію. Ну чому ти в мене? Ну я ненавиджу, коли так роблять. Нащо в мене зливати силу свою? Він просто весь в мене злився замість того, щоб. Я ненавиджу, коли так роблять. Він дав іншим себе захопити. При цьому я купу сил в нього втратив, щоб по ітогу всі інші його позахоплювали. Всі інші, окрім мене. Прекрасно. О, Трейн. Дуже хорошо. Туран, точніше. Нащо він в мене всі сили влив? Нащо? Я ненавиджу, коли так роблять. Це мала бути чисто моя перемога, Туран. Замість цього всі, так, а вже ж, всі окрім мене його позахоплювали. Це мала бути така дуже хороша катка, коли б я б зараз я б мав би захопити Муда ось цього, хто тут стояв. Я б Турана сам мав би захопити, по ітогу він злив і зіпсував мені катку. Він в мене злив всі свої сили, зіпсував мені катку, і я зараз між Спейн і Альбертом знаходжусь, які зільють мене вже ж. Типу вони просто мене поділять, скоріш за все. Я б зараз мав би бути неймовірно сильний. Неймовірно сильний. Типу всі ці території мали бути за мною. А не Альберту відійти. Тепер Альберт і Спейн друге і третє місце. Я б мав би бути вже в топ-5 точно.
Ех, як неприємно. А чо, Анта, ти нормально тобі? Ти б міг вже розносити спокійно всіх. <laughs> Вони розносять Анта. Це навіть цікаво. Якщо Анта зільється з таких позицій, це буде цікаво по-справжньому. Але Альберт, скоріш за все, на мене піде. Можна теоретично спробувати висадитись. Чисто по приколу. Якщо б я міг в Гонерброс висадитись, було б прикольно. Блін. Ось цей той, хто тут був, злив мені всю катку. Ну, прям злив мені катку. Ой, я по ітогу Альберта випадково проатакував. Може, трохи по Spain пройтись? Spain зараз в дуже небезпеці. Погнали. Я буду потроху підтримувати наступ на Spain. Все одно я наступний. Після Spain буду. Він це могло бути куди краще. Ой, дякую, Spain. Коротше, Spain взлився об нього, по ітогу <laughs> мені вдалося зайти в Spain. Так, Антон, давай. Анто, 3. <gasps> Блін, треба було б сюди висадитись. <gasps> Є. Альберт зливається. Він на свої сили зараз дуже слабкий, але мене зараз все одно Анто захопить. Все одно мене зараз захопить. Блін, але я б мав би бути куди сильніше. Альберт мені зіпсував всю катку. Дуже сильно зіпсував катку. Ну так, все. Давайте чисто підпсую Альберту <laughs> гру. Ну, блін. Та, ну, я просто пришвидшив перемогу Анта. Ось тут, той, хто тут був, якщо б він на мене не злився, я б міг перемогти. Я б в цій катці справді міг перемогти. Уявіть, якщо б, типу, у мене зараз ще сила ось цього відростку була, я б переміг би. Ну, типу, окей, я б не переміг би, але б я б ще довше протримався. Коротше, як неприємно. Як неприємно. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо War Factory. Вона ще не продається, але якщо ви додасте її до бажаного, це мене просто неймовірно підтримує. Вона вийде в третьому кварталі 25-го року, якщо ви її придбаєте потім також. Але поки що додайте до бажаного, це насправді неймовірно мене підтримує. Так, найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайка, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!